Сьогодні в нашому терцентрі багатолюдно, зібрались багато матерів. Ми запросили наших матерів, які проживають в Трускавці, матерів, які приїхали до нас внутрішньо переміщені особи. Ми запросили матерів, сини яких воюють, сини яких немає сьогодні з нами, і які ми дуже вдячні за те, що можемо таке свято, прекрасне свято День матері сьогодні зустрічати в нашому територіальному центрі. Дякую вам, дорогі матері, за ваших синів. Дякую нашій матінці України. Дякую всім за свято, за таке свято жінки і за те, що ми сьогодні разом можемо сказати: Україна буде, Україна переможе, Україна – це святе, наша мати Україна, і ми, жінки, матері, разом з нею.
На світанку, рано вранці, я за тебе помолюсь і попрошу Бога ласки, неба чистого блакит.
В неділю ми всі в Україні, у Трускавецькій громаді, зокрема, відзначаємо День матері. Для нас це особливий день. Всі ми любимо наших матерів, шануємо цих жінок, які подарували нам життя. І зараз це свято особливо загострене в час війни, коли деякі з матерів, на жаль, своїх дітей не зустрічають. І це велика трагедія, коли ти ховаєш своїх дітей. Я хочу всім нашим матерям таки знати своїх дітей вживу, відчувати тепло їхніх долонь і жити в вільній, незалежній, мирній Україні.
Бог її почує, мамина молитва береже мене, мамина молитва від біди рятує, мамина молитва лихо відверне, мамина молитва, Бог її почує.
Сьогодні в такий чудовий день, День матері, який святкує вся Україна і все людство, але українським жінкам, мабуть, найтяжче. Але все-таки ми знаємо і надіємось, перемога буде за Україною. І сьогодні я знов, як в далекі часи, у молитві звертаюсь до Бога. І для сина прошу, збережи його Бог, хай щасливою буде дорога. Я хочу побажати всім матерям, які чекають своїх синів з війни, дочекатися, обійняти, бо то Найкраща, найщемліша мить в нашому житті.
Сорочку мама сину вишивала, на столі біля неї ікона стояла. Вишивала мама і просила в Бога, щоб у її сина була добра доля, щоб оберігала його мати Божа, ангел-охоронець стояв на сторожі.
Бо ангел на землі то наша ненька, наш захист, амулетик, оберіг. Вона найкраща, рідна, дорогенька. Тож повертаймо на материн поріг. І низько в ноги мамі поклонімся за те, що дала нам життя. За неї Богу день і ніч молімся, просім для неї світлого буття.
День матері – це найтепліше свято в році. І всупереч всьому, чи в мирний час, чи в час страшний теперішній, в час повномасштабної війни, мама – це найсвятіше, що є в кожної людини. Завжди з приємністю приходжу в територіальний центр, адже тут насправді така аура. І сьогодні терцентр зібрав матерів трускавчанок, матерів вимушено переселенців і матерів наших захисників. Сьогодні всі разом ми молилися за мир в Україні. Сьогодні ми разом згадали усіх наших захисників і побажали матерям, щоб кожна мама, яка зараз чекає свого захисника чи захисницю зі Сходу, дочекалася живими неушкодженими. Бажали їм здоров'я, бажали їм радості, бажали їм, щоб в неділю, коли саме це свято, до них прийшли їхні діти, прийшли їхні обнуки, обняли, поцілували і черговий раз сказали, що вони їх дуже-дуже сильно люблять. Тому що кожен з нас, мама для нас святе.